А більше нуля, тому вітки параболи напрямлені вгору. Дискримінант від'ємний, немає точок перетину з віссю іксів. Отже, нам підходить варіант Г. Далі. А більше нуля вітки вгору, Д більше нуля, дві точки перетину з віссю іксів. А. А менше нуля вітки вниз, дискримінант більше нуля, дві точки перетину з віссю іксів. Б. І знову ж таки вітки вниз і не перетинає вісь іксів. Закінчуємо речення. Пряма y дорівнює одиниці, це паралельна до осі іксів і проходить через одиницю. Ось таким чином. Тому не має спільних точок з віссю іксів. Графік функції y дорівнює косинус х має безліч спільних точок з віссю іксів. Якщо схематично намалювати даний графік, він має ось таке якесь положення. Ось таким чином він проходить, тому він безліч разів перетинає вісь іксів, тобто варіант В. Далі, графік функції чотири мінус х у квадраті, він проходить через точку один, три, тому що якщо ми замість х підставляємо один, то чотири відняти один – це три. І графік логарифмічної функції, основа у неї більша за одиницю зростаюча функція, і разом з тим область визначення у неї х більше за нуль. Тобто е, має ось такий якийсь вигляд, і тому він не перетинає вісь ігреків. Графік функції проходить через точку нуль, один, замість х підставляємо нуль і замість y маємо отримати один. І нам підходить варіант В, тому що три в нульовому степені – це одиниця. Далі, найменше значення набуває функція в точці х дорівнює мінус два. Нам підходить варіант Б. Навіть міркуючи логічно, можна сказати, що будь-який квадрат завжди більше рівний нуля. Тобто найменше значення буде, коли він дорівнює нулю, а це буде тоді, коли х дорівнює мінус два. Разом з тим можна ще пояснити таким чином. Якщо побудувати графік даної функції, то це графік функції y дорівнює х у квадраті, зміщений вздовж осі іксів на дві одиниці ліворуч. Отже, буде мати ось таке положення. А це й означає, що найменше своє значення набуває функція в точці х дорівнює мінус два.
Область визначення, як ми бачимо, всі ікси, крім два. А це нам підходить для варіанту А, тому що х мінус два знаменник не дорівнює нулю, якщо х не дорівнює два. Тобто для третього ми маємо А. І графік функції симетричний відносно осі y, це графік парної функції. Такою функцією є y дорівнює модуль х. Можна пересвідчитись, якщо замість х поставити мінус х, то ми знаємо, що модулі протилежних чисел рівні. Тому це графік парної функції, що в принципі видно і при побудові. Графік даної функції має ось такий вигляд, тобто він симетричний відносно осі y. Графік функції не перетинає жодну з осей координат. Ми знаємо, що це варіант В, тому що це графік оберненої пропорційності, так як коефіцієнт від'ємний, він має ось такі положення. І, як ми бачимо, він не перетинає жодну з осей координат. Областю значень функції проміжок від нуля до плюс нескінченності, тобто y більше нуля, і це для варіанту Г, тому що показникова функція має ось такий вигляд графік. Так як у нас зростаюча функція, то ось так проходить десь цей графік. І, як ми бачимо, y більше за нуль, тобто для другого буде Г. Далі, функція спадає на всій області визначення, і це графік для випадку А, тому що коефіцієнт біля х від'ємний, це лінійна функція і буде пряма. При k менше нуля лінійна функція є спадною. І на відрізку від мінус півтора до півтора включно функція має два нулі. Давайте перевіримо функцію b. Для того, щоб знайти нулі даної функції, ми замість y ставимо нуль і розв'язуємо рівняння х в квадраті мінус два дорівнює нулю, х у квадраті дорівнює два, а х буде дорівнювати плюс-мінус корінь із двох. Корінь із двох наближено дорівнює одна ціла чотири десятих. Тобто одна ціла чотири десятих менше, ніж одна ціла п'ять десятих, і далі мінус одна ціла чотири десятих також належить даному проміжку. Тобто функція на цьому відрізку має два нулі. Варіант Б. Встановлюємо відповідності. Перша функція y дорівнює х у квадраті – це функція парна. Далі, х у кубі плюс один – це функція, яка зростає на всій області визначення. Якщо намалювати графік функції y дорівнює х у кубі, він має ось таке положення. А якщо х у кубі плюс один, ми вздовж y піднімаємо даний графік на одиничку, але графік залишиться, має ті ж самі властивості функції, тобто зростає на всій області визначення.
Далі. Лінійна функція, коефіцієнт біля х від'ємний, мінус один, отже, спадає на всій області визначення. Y дорівнює синус х – це функція непарна. Перша функція y дорівнює х у кубі – це функція, що зростає на інтервалі від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Її графік займає таке положення. І це графік зростаючої функції, ось таким чином. Далі, y дорівнює косинус х – це парна функція. Тангенс х – періодична функція з найменшим періодом, що дорівнює π. І далі логарифмічна функція, основа менше одиниці, отже, це спадна функція, але вона спадає на своїй області визначення х більше нуля, тобто від нуля до плюс нескінченності. Якщо намалювати графік, він має ось такий вигляд. Проходить тут через одиничку і спадає. Ось так знаходиться графік даної логарифмічної функції. Тому b. Функція косинус х – це функція, областю значення якої є відрізок від мінус одиниці до одиниці, таким є y для даної функції. Котангенс х – функція непарна. Y дорівнює чотири. Це взагалі пряма лінія, яка проходить паралельно до осі іксів, ось таким чином через чотири. Це стала функція. Стала функція вважається періодичною функцією, що не має найменшого додатного періоду. І одна третя в степені х показникова функція, основа менша за одиниці, отже, ця функція спадає на інтервалі від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Якщо намалювати графік даної функції, він буде мати ось такий вигляд. Через одиницю проходить ікс нуль, ігрек один і спадає.